Вітаємо вас з дебютом у футболі. Які емоції, які відчуття зараз переживаєте?
Дякую за привітання. Емоції такі дуже незвичні, тому що перша гра і перший мій вихід на поле. Але хотілося, звичайно, більше зіграти. Я всього десь 3 хвилини грала, але був шанс забити, на жаль, не вийшло. І я <laughs> зі своїм спортивним характером дуже засмутилася із-за цього. Сподіваюся, що ще будуть можливості.
Якщо порівняти очікування і те, що насправді ось від виходу на поле, як можете порівняти?
Все вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Я маю на увазі за атмосферу, тому що дівчата дійсно дуже мене підтримували, вони все мені розповідали, допомагали розминатися. Було круте відчуття, що це реально моя команда.
Може, вже з кимось з дівчат більше встигли потоваришувати?
Да, в принципі, зі всіма ми всі роззнайомилися більш вже на розминці, і всі класні дуже, не можу нікого виділити.
Що в процесі вже підготовки до матчу, можливо, вже в процесі матчу для вас таким, можливо, найбільш неочікуваним стало?
Неочікувано, що я вийшла дуже пізно і не забила голу. Це було <laughs> неочікувано, тому що все ж таки хотілося. І я думаю, що це можливо було.